Вітаю вас, малята! Ось на дворі вже випав перший сніжок. Тому я пропоную вам вивчити пісню про сніжинки. Спочатку вивчимо слова. Як завжди, для вас будуть підказочки. Повторюйте слова за мною. З білої хмаринки падають сніжинки. Повторюйте. Як хмарки біленькі, гарні та легенькі. Молодці! А тепер співайте разом зі мною. З білої хмаринки падають сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі. І ще разочок. З білої хмаринки падають сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі. Молодці! Приспів. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. Ще разочок. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. Добре, тепер співаємо. Я легенька, я маленька, я прозора, я біленька. Разом будем танцювати, зиму малювати. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Ще разочок. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Разом будем танцювати, зиму малювати. Співаємо. На віконцях. На віконцях, на будинках, на доріжках, на ялинках. Разом будем танцювати, зиму малювати. Молодці! А тепер давайте заспіваємо під фонограму. З білої хмаринки падають Сніжинки, як хмарки біленькі, гарні та легенькі, я легенька, я маленька, я прозора, я біленька, разом будем танцювати, зиму малювати, на віконця, на будинки, на доріжки, на ялинки, разом будем танцювати, зиму малювати. Чудово, молодці!